Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з 18 по 24 грудня 2023 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут державна установа. Ви будете вирішувати якісь свої завдання в державній установі або казенний дом. Ось тут планета Місяць. Вона каже про якісь таємниці або незрозумілі обставини, які можуть у вас трапитися саме на початку цього тижня. Ось тут, друзі, карта долі. Не забувайте, що всі, хто відсвяткував або буде святкувати свої дні народження, багато подій може відбуватися за картою долі. Або ви щось заплануєте зробити саме зараз, і це може вплинути на вашу подальшу долю, на ваше життя. Підсумуємо, друзі. Державна установа, казенний дом, карта долі по судьбі. І ось це планета Місяць. Якісь таємниці або якісь питання, пов'язані з дітьми, з малюками. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Хочу, друзі, одразу поздоровити всіх, хто святкує ще на цьому тижні свої дні народження, всіх стрільців, хто вже відсвяткував.
Побажати вам миру, доброго здоров'я та всіляких вдач, щоб у вас все було так, як ви собі запланували. А ще, друзі, хочу сказати вам, що на моєму каналі в розділі «Сообщество» або «Співдружність» для тих, хто чекав особисті розклади індивідуальні на 24 рік, є номер Вайбера та WhatsApp для ваших запитань. А ми прямуємо далі. На другий розклад для знаку Зодіака Стрілець. Знову ж таки, планета Місяць. Щось у вас може таке важливе відбуватися. Це ще планета батьківства. Можливо, хтось узнає новину про те, що він або вона стане батьками. Тому що одразу вже два рази випадає планета Місяць. Вона щось вам хоче сказати таке важливе. Знову ж таки, друзі, ось державна установа, а ось скандал. Якщо ви щось будете вирішувати, не забувайте, що зараз йдуть передріздвяні дні. Не треба сваритися, не треба робити якісь собі кармічні борги за рахунок якихось скандалів або недобрих діл. Пам'ятайте про це. Скандал в казенному домі. Ось тут кохання. Це дуже добрий знак. Це гарна підтримка у всіх ваших справах. Коли ви знаєте, що вас хтось кохає, і добре, якщо це взаємно. Ось тут планета Місяць, а також кандали – це розбірки в родині або просто стабільні відносини, стосунки в родині. Ось тут, друзі, підняття по кар'єрних сходах – це ось або далека дорога, можливо, підвищення на посаді, але чомусь здається мені, що ви будете цим якось розчаровані. Ось тут далекоглядні плани, окуляри. Можливо, ви собі щось запланували, що вам дадуть підвищення на роботі, але вам його або не дали, або якось ви розчаруєтесь з цього приводу. Можливо, невелика зарплатня або невелика різниця між тим, як ви зараз працюєте, і яку вам дадуть зарплату. І ви будете саме цим розчаровані.
Знову ж таки, ось цей скандал в державній установі, він може бути продовженням вашої ситуації по роботі. Можливо, вам одразу не сказали, а потім ви самі все це дізнаєтеся. Невелика зарплата або якийсь такий незручний графік. Зовсім не те, що ви собі запланували. А ми прямуємо далі, друзі. Подивитися на третій розклад. Подивитися, як саме буде завершуватися ваша ось передсвятковий тиждень. Третій розклад для знаку зодіака Стрілець з 18 по 24 грудня 2023 рік. Дивимося, друзі. Знову ж таки, планета Місяць. Якісь такі таємниці будуть керувати вашим життям саме в цей період. Сподіваюсь, вони будуть добрі, ці таємниці. І ви не будете їми розчаровані. Ось тут успіх по роботі. Дуже гарна карта, потужна. Лавровий вінок. Та начебто все.
І ось тут документи. Все ж таки, якісь документи ви будете або робити, або отримаєте. Документи – це завжди важлива ситуація, щоб не було з ними пов'язано. Або робити, або отримати. Саме зараз, друзі, ми з вами на картах Мадам Ленорман візьмемо застереження, це карта Лілії, та порада, карта Дім, а також одна карта для іменинників Аїсти. Друзі, застереження – це карта Лілії. Зазвичай це дуже добра карта, але вона показує вам в застереженні те, що ви, якщо ситуація буде складатися добре, щоб ви, як то кажуть, не розслаблялися і все робили ретельно, уважно і ніде не наробили помилки. Порада – це карта Дім, це те, де щасливий кожна людина зі своєю родиною. І порада така, щоб ви саме на цьому тижні звернули на це увагу. Можливо, прикрасили дім до різдвяно-новорічних свят та таке інше. І приділили увагу своїй родині. Карта порада для тих, у кого день народження на цей весь рік. Нагадую вам, що ваш рік розпочинається з моменту вашого дня народження. І саме тому весь ваш рік буде пов'язаний з родиною, а також якісь сповіщення. Тобто ви будете отримувати якісь звістки, котрі можуть бути для вас важливі. Такі звістки, як я вважаю, грандіозні. Саме на це ви можете звернути увагу, або на ці звістки можуть бути пов'язані з вашою родиною. Наприклад, діти вирішать одружитися, або діти вам сповістять, що у вас будуть онуки, або ваша дитина завершить навчання та вилетить з батьківського гнезда десь на інше місце мешкання. Ось такі поради вам дав пасьянс, а також карти Таро для стрільців. Я вітаю, друзі, всіх, хто буде святкувати Різдво з 24 на 25 грудня 2023 року. Я бажаю вам всім миру, злагоди та гармонії, і щоб все було у вас так, як ви це собі запланували. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.